Загальні бойові втрати противника з 24 лютого, по 1 вересня, орієнтовно склали. Особового складу близько 48 350 осіб ліквідовано. Танків 1 997 бойових броньованих машин 4 тисячі 345 артилерійських систем 1 115, РСЗВ 287, засоби ППО 153. Літаків 234, гелікоптерів 205 автомобільної техніки та автоцистерн 3239, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 851, крилаті ракети 196, спеціальна техніка 104. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Дані уточнюються. Віримо в збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!